Христос народився. Час так швидко біжить, і розуміючи, що програма велика, але будемо читати Боже Слово, яке нам сьогодні свідкує, і де апостол Павло в своєму післанні до Тимофія говорить важливі слова. Перше післання, третій розділ, відомий, думаю, для нас вірш, і каже 16-й віршик: «І безсумнівно, це велика таємниця благочестя. Бог явлений у плоті, виправданий у дусі, зримий ангелами, проповіданий серед народів, прийнятий вірою у світі, вознесений у славі. Слава йому!» Друге місце Писання, хочу прочитати декілька віршиків. Післання апостола Петра, перше післання, з першого розділу, восьмий віршик нижче каже такі слова: «Якого не бачивши, любите, і якого дотепер не бачили, віруєте, радіючи радістю невимовною і сповненою слави, досягаючи мети віри вашої, спасіння душ. До цього спасіння відносилися пошуки й дослідження пророків, які провіщали призначену нам благодать, досліджуючи, на котрий або який час вказував сущий у них Дух Христів, який сповіщав Христові страждання і подальшу з ними славу. І їм було відкрито, що не лише їм самим, але й нам послужить те, що нині було сповіщено через тих, хто благовістив у Дусі Святому, посланому з неба, у що бажають проникнути ангели. Слава нашому Богу! Народження Ісуса Христа – це є велика, безсумнівна, велика таємниця благочестя, за що слава нашому Богу. Дорогі брати і сестри, вже ми досить сьогодні, не рахуючи вже, що і в минулу неділю, і вчора ввечері було багато що сказано і проповідано, але разом з тим це є величезна таємниця. Ви знаєте, ми сьогодні розуміємо і, скажімо, констатуємо той факт, що в цій країні і в інших країнах світу по-різному відносяться люди до народження Ісуса Христа. Але я вам хочу сказати, що у Бога була одна ціль – спасти людей, слава Йому навіки. І через то Він послав Сина свого Ісуса Христа. І ви знаєте, в чому, можна сказати, та велика таємниця, де коли ми, і як сьогодні було братом спочатку зазначено, що важливо сказати, для чого. Знаєте, Ісус Христос прийшов в цей світ. Це не просто, знаєте, деколи ми собі думаємо або зустрічаєш людей, і деколи вони думають, що Ісус народився від Діви Марії. Це правда. Але разом з тим, коли ми відкриваємо Євангеліє від Івана і ми читаємо з перших розділів, де говориться, спокон віку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, і Слово стало тілом. Слава нашому Богу! Тобто ми розуміємо той факт, що сам Ісус Христос, як віковічне Слово, що було від Отця від початку, спокон віку, Він був і Він прийшов. Тобто це не був його початок, це був його початок фізичного тіла, яке Він отримав через Марію і прийшов у цей світ, щоб на рівні людському донести тобі і мені ту вістку спасіння, яка дарована для нас через нього. Слава йому навіки! Щоб стати жертвою, бо ми розуміємо, що був час, коли Бог створив безгрішну людину, і це був Адам, правда? Він створив і посадив його там в Єдемі, і він був безгрішний чоловік. Але ми розуміємо, читаючи Слово Боже, що вони згрішили і лишені слави Божої. Брати мої сестри, і ось тому ця дилема, вона була ще передбачена Богом. І тому що Він є великий, слава йому навіки. Він знає наперед. І він розумів, навіть творячи Адама, знаючи те, що станеться. Багато людей задають питання, чому Бог створив Адама, якщо він знав, що він згрішить? Але я дякую Богу, що Він є Бог, а не людина. Знаєте, деколи ми думаємо, якби ми знали, що нам щось послужить на зло, ми, можливо, так не поступали і тому подібне. Я не маю часу йти в ці деталі, але разом з тим хотів би зазначити, що Бог, знаючи нас як людей, Він приготував Ісуса Христа. Слава йому навіки. Я хотів би сьогодні коротенько звернути просто нашу увагу як про саме народження. Ми вже чули, в минулу неділю було зазначено про те, що в дійсності для нас не зрозуміло. І ми чули навіть про той момент, коли Ісус Христос мав розмову з Никодимом, і коли Він говорив, що потрібно народитися згори, і Никодим говорить, хіба може людина знову війти у утроби матері, щоби народитися? Але ми розуміємо, що ці речі, вони сприймаються вірою. Для невіруючої людини це дилема. І ми чули так само вже попередньо було зазначено, що один з тих, хто переписував Писання, хотів поправити, що не діва родить, а жінка родить. Але йому було сказано, і він написав, бо насправді діва родила. Як це може бути? Той, який створив нас як людей. Розумієте, Слово Боже говорить, що Він створив нас з пороху землі. Для нього немає жодних проблем.
Він є той, який створив ДНК, він той, який створив все те, що сьогодні нам трудно зрозуміти на звичайному людському рівні. Для Бога немає речі неможливої. Пам'ятаєте, кому були ці сказані слова? Це було до Марії про Єлизавету, тому що вона була безплідна все своє життя. І коли ангел говорив про те, і він сказав, що для Бога немає речі неможливої. Слава йому! Він може створити Адама з пороху землі. Він може сповнити Духом Святим дівчину, і вона родила сина. Це в Божих руках. Це є абсолютно все можливо, слава йому навіки. Але це просто неможливо для тих, хто не вірить. І ось тому-то ми читали, що каже, був явлений у плоті, випраний у дусі, проповіданий серед народів, прийнятий вірою у світі, слава нашому Богу. Я сьогодні хотів би задати питання, брати мої сестри, Різдво, чим особливо воно сьогодні для нас? Давайте відверто, відверто кожний собі, діти, молодь, ми як старші, чим особливе Різдво? І сьогодні ми чули, ми не святкуємо дату, ми святкуємо подію. Чим особлива ця подія? Ми кожен рік святкуємо. Одна з моїх дітей сказала, каже, щось не відчувається, як будто Різдво. І я задаю питання, а що ти відчуваєш перед тим, як буде твоє день народження? Ну, нічого. Що ми сьогодні відчуваємо, брати мої сестри? Взагалі-то, як віруючих людей, наше життя християнське не повинно було побудовано на почуттях. Тому що ми ходимо не почуттями, ми живемо вірою, правда, слава нашому Богу. Тому то сьогодні важливо ця подія. Але що насправді приносить радість в наше серце? Тому що мама з татом приготували подарунки. Ми вже чули про це. Це не стільки важливо. Бог звершив величезне чудо. Уявляєте, це реально, ну так би мовити, трудно уяснити. Я ще раз хотів звернути нашу увагу. Сам Бог. І ми читали апостол Петро, він пише, про що бажали проникнути ангели. Я думаю, що для ангелів це самих так само було чудо, щось незрозуміло, тому що Бог явився у плоті, він стався людиною. Він увійшов, прийняв тіло людини. Як це можливо? Я не знаю, але ми знаємо Слово Боже, нам констатує, говорить цей факт. Він ходив між нами, він проповідував, і він стався жертвою, славою навіки. Для нас, брати мої сестри, це є спасіння.
Як ми чули, що Адам, він згрішив. Те, що Бог йому дав, він втратив. Він втратив не тільки рай, він втратив вічне життя. Тому що, так здавалося б, там було посаджено не тільки дерево пізнання добра і зла. Там було посаджено дерево життя. Чому був він висланий звідти, щоб не вкусив і не став жити вічно? Він втратив вічне життя. А тому то прийшов Ісус Христос, щоб нам дарувати вічне життя. Щоб нам повернути те, що було спочатку сплановано Богом, щоб людина могла жити вічно з Ним, славу Йому навіки. Ми через гріх відлучені від Бога, ніщо не віддаляє і не розлучає людину з Богом, лише тільки гріх. І тому то сьогодні питання, брати мої сестри, чи та радість, яку через Ісуса Христос Бог подарував нам, воно сповнює моє серце. Я розумію, що це не просто треба один раз в році святкувати народження Ісуса Христа і дякувати Богу за Його спасіння. Я думаю, що це кожноденно, що ми, як християни, повинні бути вдячні Богу за Його спасіння. Тому що Він дарував нам те, що сьогодні не можна виміряти ніякими речами. Знаєте, це не просто радість від якоїсь великої чи приємної мелодії, музики, гарно сказаного вірша, проповіді, чи, можливо, від якогось великого подарунка, чи, можливо, ще чогось іншого. Це те, що не можна виміряти, немає, можливо, навіть сказати певної міри, оцінити це. Апостол Петро пише, каже, ви куплені дорогою ціною, не золотом, не сріблом. Це даровано для нас, це велика таємниця, яку Бог дав. І тому то сьогодні ми розуміємо, що те Слово, тобто Ісус Христос, Він став тілом, Він був серед нас, Він ходив. І тому то сьогодні я хотів би, щоб в нашому серці не просто появилася, вона була і жила та радість, яка дарувала. Я недавно чув свідчення одного чоловіка, просто такий елементарний приклад. Це говорилося про там в Україні, каже, біля посольства, де люди проходять інтерв'ю для того, щоб отримати візу там для виїзду, дозвіл. І каже, коли ти будеш стояти там біля дверей, ти можеш буквально бачити. Каже, виходить чоловік і каже, ти бачиш, він сумний. От, і виходить інший чоловік, і ти бачиш, він, його лице світиться.
І каже, різниця в тому, що хтось отримав дозвіл поїхати в Америку. Знаєте, він довольний, і це лице говорить про нього, що він отримав дозвіл. Брати мої сестри, через Ісуса Христа нам дана віза на вічне спасіння, вічне життя, на відкритий доступ. Хвала нашому Богу. Це те, що неможливо, знаєте, ні за які гроші і ні за які інші речі. Тому то Ісус Христос, Він прийшов, таємниця благочестя. Тому що Він народжений безгрішний агнець Божий, який стався жертвою, який заплатив за твій і мій гріх. І сьогодні тобі і мені дароване спасіння. Хвала нашому Богу. Тому то сьогодні, як одна пісня каже, радій і співай Христа Спасителя, ти прославляй. Чому? Бо через нього даровано тобі і мені спасіння, слава йому навіки. І тому то Різдво, воно особливо тим, що ми святкуємо той подарок, дарний Богом. Знаєте, я сьогодні хотів би зазначити, на превеликий жаль, сьогодні в Америці, і не тільки в Америці, Різдво, можна сказати, чи Christmas, як кажуть американці, він вкрадений. Вкрадене. Той зміст вийнятий. Я зазначив не раз, я, знаєте, якось не звертав увагу, аж поки сам почув, хтось каже, ти прислухайся до тих пісень, які сьогодні на радіо лунають і так далі. Багато подібних, знаєте, в магазинах, в молах. Так би мовити, різдвяні пісні, але вони не говорять про Христа. Сьогодні багато що перетворилося просто в бізнес. І тому то сьогодні, брати мої сестри, я хотів би зазначити для нас, християн, каже Слово Боже, а ви не так пізнали Христа. Чи ми сьогодні радіємо, тому що поставили ялинку, засвітили огні, і нас радість наповняє? Чи можливо то, що вже під ялинкою появилися подарунки, і ми не можемо дочекатись того дня, щоб відкрити, що там нам подарили? Чи ми радіємо тим, що насправді зробив для нас Господь? Наскільки більше це має значення? Він дарував нам спасіння. Чи радієш ти? Чи дякуємо ми Богу? Чи сьогодні, коли ми прийдемо додому, будемо відкривати подарунки, хто ще не відкрив? Чи, можливо, будемо їсти за столами? Чи ми знайдемо час, щоб подякувати Богу, подумати і прославити Його за те, що Він зробив для нас? Тому нехай Господь благословить кожного із нас, щоб в ці різдвяні моменти нам пам'ятати про основну причину. А Він є, а вона є Ісус Христос. Йому слава навіки. Амінь.